Іноді, коли я думаю про ту ніч, проведену на березі віддаленого озера в глухих лісах Полісся, мене кидає в холодний піт. Це мало бути простою вилазкою на природу з друзями, але перетворилося на щось інше, на щось, що досі не дає мені спати. Досі пам'ятаю це відчуття тривоги, яке повільно наростало, поки не перетворилося на справжній жах. Це сталося кілька років тому. Ми, четверо старих друзів, я, Олег, Сергій та Андрій, вирішили провести вихідні подалі від міст. Обрали ідеальне місце – маленьке, майже невідоме озеро десь глибоко в поліських лісах. Приїхали вдень, знайшли затишну галявину просто біля води, оточену старими вербами. Розбили табір, хтось натягнув гамаки, хтось поставив намет. Повітря було свіже, сонце приємно гріло. Здавалося, ніщо не могло зіпсувати цей ідеальний відпочинок на природі. Першу половину дня ми просто розслаблялися, ловили рибу, розповідали історії. Все було так, як ми планували. Звичайний, спокійний відпочинок. Навіть думки не було про щось дивне чи небезпечне. Ми були далеко від цивілізації, що й шукали. Це було місце, де, здавалося, час зупинився, а єдиними супутниками були птахи та шепіт лісу. Ми навіть жартували про те, як добре відірватися від усього світу. Але скоро ми зрозуміли, що ми не одні, і це усвідомлення було далеко неприємним. Ми провели там кілька годин, насолоджуючись тишею. Олег навіть зловив пару невеличких окунів. Сонце потроху схилялося до обрію, розфарбовуючи небо в неймовірні кольори. Саме тоді ми вирішили пройтися вздовж берега, подивитися, що там далі. Це ж глухі ліси, завжди цікаво дослідити нову місцевість. Ми йшли не спощащої, милуючись вечірнім світлом, яке пробивалося крізь густі крони дерев. Берег був місцями болотистий, місцями зарослий високою травою та кущами.
Десь за сотню метрів від нашого табору ми почали натрапляти на дивні речі. Спочатку це були якісь клапті старої тканини, прив'язані до гілок. Ми подумали, може, хтось рибалив тут, залишив. Потім ми побачили їх. На гілках старої покрученої верби, що схилилася майже над самою водою, висіли кістки. Справжні тваринні кістки, невеликі, пожовклі від часу, акуратно, навіть якось моторошно прив'язані до гілок тонкими мотузками чи навіть, здалося, якимось сухожиллям. Їх було кілька штук, розвішані на різній висоті. Це виглядало так, ніби їх залишили там навмисно. Ми зупинилися. Повітря навколо ніби стало важчим. Звичайний ліс раптом перетворився на щось інше. Ми перезирнулися. Сергій, який був найскептичнішим серед нас, спробував відмахнутися. Та це, мабуть, хтось тут мисливські трофеї лишав, або просто якісь місцеві чудаки бавляться. Але голос його звучав непереконливо. Потім ми помітили інше. На корі кількох дерев поруч були вирізані символи. Не літери, не цифри, а якісь знаки, що нагадували руни або щось первісне. Вони були грубо вирізані, але все одно мали якусь зловісну симетрію. Ми не розуміли, що це означає, але це додавало відчуття дискомфорту. Це місце, де ми стояли, мало якусь гнітючу атмосферу. Було тихо, надто тихо. Здавалося, навіть птахи перестали співати. Ми постояли там ще кілька хвилин, намагаючись осмислити побачене, але логічного пояснення не знаходилося. Це було не схоже на звичайні сліди перебування людей на природі. Це було ритуально. Я не знаю, як інакше це назвати. Ми відчували, що вторглися кудись, куди не варто було пхати свого носа. Повертаючись до табору, ми намагалися жартувати, знімати напругу, але у всіх в очах читалася тривога. Розпалили багаття, приготували вечерю. Ніч спустилася швидко, як це буває в лісі. Багаття давало тепло і світло, але навколо була непроглядна темрява, яка ніби наступала з усіх боків. Ліс шепотів свої таємниці, але це вже не здавалося романтичним. Після побачених кісток і символів кожен звук, кожна тінь здавалися загрозливими.
Ми сиділи біля вогню, розмовляли, але розмова клеїлася важко. Кожен ніби прислухався до чогось у темряві. Озеро, яке вдень було таким спокійним і привабливим, вночі стало чорним дзеркалом, що приховувало щось невідоме. І ось тоді ми почули це, перший звук. Це був сплеск. Не такий, як коли риба вистрибує з води, і не такий, як від падіння гілки. Це був глухий важкий сплеск, ніби щось велике і м'яке повільно занурилося у воду або піднялося з глибини. Він пролунав десь недалеко від берега, метрів за 50 від нас. Ми одразу замовкли, прислухалися. За кілька хвилин ще один сплеск, ближче. Потім ще один і ще. Вони не були хаотичними. Здавалося, що це не просто якісь тварини рухаються. Це було повільне, розмірене переміщення чогось значного під поверхнею. Воно ніби кружляло навколо нашого табору, поступово звужуючи коло. Напруга наростала з кожним звуком. Ми сиділи, втопившись у темну воду, намагаючись щось розгледіти. Багаття відкидало мерехтливі тіні, які тільки посилювали відчуття і реальності. Страх, який ми почули біля верб з кістками, тепер повертався, помножений на невизначеність.
Що це могло бути? Великий сом, лось, який вирішив переплисти озеро вночі? Жодне з цих пояснень не здавалося правильним. Рухи були надто обережними, націленими. Андрій першим не витримав. Він схопив свій ліхтар, яскравий, пошуковий, і направив промінь світла на воду, туди, звідки долинав черговий сплеск. Промінь світла прорізав темряву, ковзнув по рясці та поверхні, і ось тоді ми це побачили. Вони ледь виступали над водою, дві кулясті форми, бліді, майже білі у світлі ліхтаря, і вони відбивали світло, ніби світилися із середини. Вони були розташовані недалеко одне від одного, на висоті, яка могла відповідати очам якоїсь істоти. Це були очі. Дві бліді сяючі очі, що не кліпали, не рухалися вбік. Вони дивилися просто на нас. Здавалося, що під ними у воді приховане щось величезне і темне.
Ми просто сиділи, немов прикуті до місця, і дивилися. Промінь ліхтаря Андрія тремтів у його руці, вихоплюючи з темряви цю неймовірну картину. Очі. Вони були там, бліді, якісь водянисті, але відбивали світло ліхтаря з такою інтенсивністю, ніби самі були джерелом світла. Вони не кліпали, вони просто дивилися, просто на нас. Відстань була метрів 30, може 40, достатньо близько, щоб розгледіти цю моторошну деталь, але надто далеко, щоб зрозуміти, що там, під водою. Тиша була оглушливою. Зникли звуки сплесків, зникли звичайні нічні шуми лісу, було тільки наше прискорене дихання, тріск багаття, що здавався тепер занадто гучним, і це мовчазне, незрозуміле щось у воді, що дивилося на нас своїми сяючими очима. Мозок відмовлявся приймати те, що бачили очі. Це ж просто неможливо, що це могло бути. Ніщо з відомого нам світу природи не мало таких очей, що світяться в темряві та ще й так високо над водою. Андрій повільно опустив ліхтар, ніби боявся спровокувати істоту. Тепер ми бачили лише темне плесо озера, і десь там, у непроглядній чорноті, ми знали, вони все ще були.
Це було ще гірше. Бачити їх було страшно, але знати, що вони там, десь у темряві, невидимі, але відчувати їхній погляд – це було нестерпно. Холод пробіг по спині, не від нічного повітря, а від чистого, незамутненого жаху. Сергій тихо прошепотів. Що це в біса було? Його голос тремтів. Ми всі відчували те саме – паніку, яка повільно, але впевнено підіймалася з глибин душі. Хотілося кричати, бігти кудись, але куди? Ліс за нашою спиною теж здавався тепер ворожим після денних знахідок, а озеро приховувало це. Пройшло, здавалося, ціла вічність. Ми сиділи нерухомо, прислухаючись до кожного звуку. Багаття повільно згасало, і його світло ставало слабшим, залишаючи нас ще більш вразливими. І ось знову сплеск, цього разу тихіший, але він пролунав не де були очі раніше. Він пролунав правіше, ближче до іншої сторони нашого табору. Воно рухалося повільно, навколо нас.
Це була якась моторошна гра. Воно не атакувало відкрито, але давало знати про свою присутність, повільно звужуючи коло. Ми знову направили ліхтарі. Олег і я також увімкнули свої. Кілька променів світла шарили по поверхні води. Порожньо. Нічого, жодних очей, жодних сплесків, тільки чорна вода, що тихо хлюпала об берег. Але ми знали, що воно там. Ми відчували його. Це відчуття було найгірше. Ніби невидимі нитки тягнулися з темної води до нас, огортаючи наш табір відчуттям зловісної присутності. Як та ритуальна локація вдень, це місце мало свою таємницю, і ця таємниця тепер дивилася на нас з темряви озера. Ми намагалися знову себе заспокоїти. Може, це просто відображення чогось, але відображення чого може світитися з такою інтенсивністю і рухатися по колу, а сплески. Жодне логічне пояснення не витримувало критики. Страх переростав у істерику, що стримувалася лише спільним шоком. Ми почали тихо перешиптувати. Що робимо? Може, треба збиратися? Куди ми підемо вночі по лісу? Відповіді не було. Ми були в пастці між невідомою загрозою в озері та темним, повним дивних знаків лісу. Найбезпечнішим місцем здавалося бути біля багаття, хоча його світло тепер відчувалося як маяк, що привертає увагу. Час тягнувся нескінченно. Ми сиділи, втупившись у воду, чергуючи з поглядами в темряву лісу. Кожен тінь, кожен звук здавався рухом, кроком, підкраданням. Напруга була такою, що її можна було відчути фізично. Серце билося, як скажене, долоні спітніли. Я відчував, як адреналін пульсує у венах. Істота в озері не зникала. Сплески відновлювалися через невеликі проміжки часу, щоразу з іншого боку, підтримуючи відчуття того, що воно все ще там, все ще кружляє, все ще спостерігає. Часом нам здавалося, що ми бачимо ледь помітну хвилю на поверхні, яка йде не від вітру, а від чогось, що повільно, обережно рухається під водою. Це було неймовірно моторошно. Ти не бачиш його повністю, але знаєш, що воно є, і воно поруч.
Дуже хотілося запалити ще одне велике багаття, щоб розігнати темряву, але ми боялися шуміти, боялися привернути ще більше уваги. А раптом це щось агресивне, а раптом воно чекає лише на слушний момент. Думки про те, що могло ховатися під водою, були гіршими за будь-який фільм жахів. Це було не щось знайоме, не ведмідь, не вовк, це було інше, чуже. Ці очі, вони стояли перед очима, навіть коли їх не було видно у світлі ліхтаря. Їхній блідий блиск, їхня нерухомість, вони здавалися не живими в звичайному розумінні цього слова, а якимись механічними чи, ну, я не знаю. Це було так, ніби на нас дивилося щось дуже старе, щось, що належало цьому озеру, цьому лісу, і що ми своєю присутністю розбудили або потурбували. Олег раптом схопив палицю, що лежала поруч, і кинув її у воду, туди, де, як йому здалося, був останній сплеск. Палиця впала з глухим звуком, кілька секунд тиші, а потім сплеск пролунав знову, але цього разу він був дуже близько, надто близько, метрів 10, можливо, 15 від берега, прямо навпроти нас. Це було так, ніби істота відреагувала на кинуту палицю, ніби вона розсердилася. Ми заціпеніли. Це був пік напруги. Ми могли майже відчути його подих, його присутність. Воно було прямо там, під тонкою плівкою води. І ми знали, що воно дивиться на нас. Ми знали, що воно не збирається відпливати. Воно прийшло сюди не випадково. І його очі, навіть невидимі, свердлили нас з темряви озера. Це було відчуття, що ми не просто на природі, а на чужій, дуже старій і зловісній території, де нас не чекали. І господар цієї території щойно вийшов нас зустріти.
Перші кілька хвилин після того сплеску, що пролунав так близько, ми просто сиділи нерухомо, майже не дихаючи. Паніка стискала горло, хотілося кричати, тікати, але ноги ніби приросли до землі. Сергій тихенько, ледь чутно прошепотів. «Що робимо?» Питання зависло в повітрі. Ніхто не знав відповіді. Бігти в темний ліс, де ми знайшли ті моторошні кістки та символи,
Залишатися тут, на березі, поруч із тим, що чатувало у воді, ми були в пастці. Вирішили просто сидіти біля вогню. Він майже догорів, але його останні жаринки давали хоч якесь світло і відчуття захисту, хоч і дуже ілюзорне. Ми домовилися не спати, чергувати, хоча насправді ніхто з нас і не зміг би заснути тієї ночі. Кожен звук, кожен шерех у лісі, кожен ледь чутний сплеск на озері – все змушувало підскакувати серце. Час тягнувся нестерпно повільно. Години перетворилися на вічність. Ми сиділи, втупившись в темряву, намагаючись розгледіти хоч щось. Часом здавалося, що десь там у чорноті знову з'являються ті бліді, сяючі очі, але коли ми швидко направляли ліхтарі, нічого не було. Можливо, це грала уява, розбурхана страхом, але відчуття того, що воно там, що воно спостерігає, не зникало ані на мить. Це було найстрашніше, ця невидима, постійна присутність. Під ранок, коли небо почало світлішати і темрява потроху відступала, напруга дещо спала. Ми були виснажені, очі червоні від недосипання і страху. На світанку озеро знову здавалося просто озером, спокійним, тихим, ніби нічого й не було. Але ми знали, що було. Сліди нічного жаху глибоко врізалися в пам'ять. Збиралися ми мовчки, майже бігом, складали намети, гамаки, закидали речі в машини. Ніхто не хотів затримуватися тут ні на хвилину довше, навіть не снідали, просто спакувалися і поїхали. Поїхали швидко, не озираючись. Дорогою назад у машині стояла тиша. Ніхто не коментував, ніхто не намагався пояснити. Що тут скажеш? Як пояснити те, що ми побачили і відчули? Відтоді минуло кілька років, але я досі не можу забути ту ніч, ті кістки на деревах, ті символи і особливо ті очі. Я більше ніколи не їздив на те озеро і, чесно кажучи, намагаюся уникати ночівель біля води в глухих місцях, бо іноді, коли дивишся в темну воду, згадуєш, що там унизу може ховатися щось, про що ми не маємо жодного уявлення, і що воно, можливо, все ще там. Іноді мені здається, що ті очі досі дивляться з темряви, чекають. А що, якщо воно не залишилося лише в озері?